106 недоброчесних кандидатів у депутати від Партії регіонів і 89 від об'єднаної опозиції «Батьківщина» нарахували експерти руху «Чесно» на другому етапі фільтрування претендентів на мандати законодавців. Сергій Андрушко побував на презентації цифр, які краще за всякі слова показують якість української політики.
На відео перша презентація рухом «Чесно» чеснометру. Оцінки депутатів за критеріями доброчесності. Тоді у першому ряді сиділи депутати. Півтора місяці тому вони дізналися, що під усі критерії «Чесно» підходять лише троє із 450. Пізніше їх стає навіть двоє. А це наступна презентація чеснометру. Стільці, призначені для політиків, порожні. Прийшли лише представники трьох партій.
Політикам не подобається, коли про них щось таке знаходять, чого вони не дуже хочуть показувати.
«Чесно» рух, куди входять громадські організації, активісти, журналісти та правники. Юрист Тарас Шевченко – учасник руху. На пам'ять знає критерії чесно кандидата у депутати.
Голосувати особисто, працювати в парламенті, вносити законопроекти, не займатися паралельно своїм власним бізнесом, відстоювати інтереси народу.
Результати щодо кандидатів, які балотуються за партійними списками. Партія регіонів – лідер щодо недоброчесних кандидатів. Далі йде «Батьківщина». Тут теж переважають недоброчесні. Решта партій недоброчесні майже наполовину або менше.
Корупція – це такий ахілесова п'ятка нашої української політики. Причому показово, що Партія регіонів має перше місце в цьому рейтингу, тобто в них найбільша кількість корупціонерів в їхньому списку, абсолютна більшість. Ось, і це є показово. Так само багато корупціонерів в об'єднаній опозиції. Про що це свідчить? І в комуністах, до речі.
А це на сайті «Чесно» ця гадость про мене, да?
Так.
Слухайте, ну мені хочеться дуже почитати.
Депутат П'ютівець Пашинський не пройшов за трьома критеріями. Наприклад, рідко бував у парламенті, відвідав майже третину засідань. 38%. Де були ви в інший час, як народний депутат?
Чесно кажучи, я не погоджуюсь з цією статистикою. Ви знаєте, дуже багато випадків було, що по тим чи іншим причинам я не розписувався. Дуже багато було випадків, я можу пояснити, де я був. Наприклад, коли нещодавно в Харкові проводився суд, мене як в депутата є багато обов'язків, не тільки сидіти в залі, якщо хтось не розуміє.
Представників партії регіонів на презентації не було. Охочих регіоналів коментувати інформацію чеснометру теж не виявилося, крім депутата Самофалова, з яким ми зустрілися в коридорі парламентського комітету.
Какой канал?
Давай.
Вы понимаете, <laughs> когда я слышу ТВі и слышу, что происходит вокруг, что они дают, я смотрю, прекрасно идет программа ваша.
Самофалов не пройшов за критеріями непричетності до корупції та особистого голосування.
В принципе, это не суть важно, голосую я там сам или кто, потому что сегодня у нас, еще раз подчеркиваю, партийный принцип, мы выполняем волю партии.
Тобто не волю Конституції, а партії.
Программные... Не, минуточку, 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 минуточку. Минуточку. Вы вот вопросы задаете, вы оппозиции задавали вопросы такие же? Как они отвечают?
Тарас Чорновіл, колишній депутат партії регіонів, зараз представляється позафракційним і незалежним. Він розповів, як і хто від регіоналів може давати коментарі журналістам.
Передвиборчий період, очевидно, будь-який вихід до журналістів, будь-які заяви можуть робити тільки люди, яким це офіційно санкціоновано. Список затверджується керівництвом фракції і доводиться до депутатів фракції. Іншим заборонено давати взагалі будь-які коментарі.
Від партії «Удар» із 72 кандидатів недоброчесними виявилися 22. Коментувати прес-служба відправила Ростислава Павленка, що пройшов за усіма критеріями. Йому майже все сподобалось, але декого з кандидатів завдяки чесно вони очистили зі своїх списків.
Близько 15% кандидатів були замінені ще до подачі.
Кандидат Кошулинський з об'єднання «Свобода» не пройшов за критерієм відсутності порушень прав і свобод людини. Ось за це відео.
Будь ласка, на вихід.
Він виводить просто за трибуни керівника Львівського управління транспорту у Львівській міськраді.
Ніхто нікого не виштовхував. Є фіксація цих подій в сесійній залі. Жодних фізичних насильств не було.
А як ви допомогли вийти? Розкажіть.
Взяв за руку, попросив вийти з зали. І депутат сказав, ми не хочемо цю людину слухати, прошу вийти з зали. Крапочка, до побачення.
У партії «Вперед Україну» відмовилися надавати будь-які коментарі. Лідерка Наталя Королевська не пройшла за жодним критерієм чеснометру. Не змогли ми поспілкуватися із комуністами. Їх очільник Петро Симоненко не пройшов за чотирма критеріями. Зокрема, цитата, «володіє нерухомістю, що перевищує його фінансові можливості». Раніше Симоненко ось так відреагував на запитання від нашої знімальної групи.
Вы какое телевидение представляете? Давай. Ну, мы... Спасибо.
Сергій Андрушко, Ганна Грабарська спеціально для ТВі.